Шкільна реформа зустріла активний спротив і у Каневі на Черкащині. Там місцева влада вирішила об'єднати гімназію та загальноосвітню школу. Чиновники кажуть, причина – брак грошей. Учителі та батьки впевнені, це негативно вплине на навчання дітей.
Звістка про реформу для учнів Канівської гімназії як грім серед ясного неба. Тут навчаються ті, хто хотів би стати біологом, екологом чи хіміком. Та чи зможуть вони отримати профільні знання, тепер сумніваються. Адже заклад хочуть об'єднати зі звичайною школою гуманітарного напрямку. Батьки гімназистів проти.
Мій менший син є учень 10 класу. 11 клас є випускним. І оце злиття не добавить кращої підготовки нашим дітям, тим, хто піде в 11 клас.
Невдоволені намірами влади й учителі. Після злиття закладів вони можуть залишитися без роботи. Викладачі кажуть, на них чекає фахова атестація. Якщо її не пройдуть, утратять посаду.
На сьогоднішній день всі вчителі у нас пройшли цю кваліфікацію, всі вони кваліфіковані, всі вчителі майже 100% викладацького складу мають вищу освіту. Так що, як вони збираються провести атестацію педколективу, це не зрозуміло.
Заступник канівського голови упевнений, від об'єднання закладів усі лише виграють.
Анализ учебных планов и гимназии, и школы номер 6 показывает, что, в принципе, возможно создание такого синтеза учебных планов.
Ще один аргумент чиновників – утримувати цілий навчальний комплекс недоцільно. Фінансування освіти місту скоротили майже на 2 мільйони гривень, а кількість учнів за останні 5 років зменшилася майже удвічі. Після злиття, запевняють у мерії, будівлі гімназії законсервують, а заощаджені гроші підуть на ремонт школи. Проєкт оптимізації міські депутати мають розглянути цього місяця. Алла Щоличева, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.